Кому парочку легких баксів? Дивіться, друзі, зараз з'явилась нова промка, треба робити швиденько, від біржі OKX з монеткою AIXBT. Тут роздають по 5 монеток, це для старічків, і по 10 монеток це для новачків. Але новачки можуть забрати іще 5 зі пулу для старічків. <laughs> Ну, така от схема. Що треба робити? Якщо у вас немає аккаунту, то, звичайно, зареєструвати його. Якщо вже маєте аккаунт, просто заходите сюди на сторіночку активності, посилання в описі, і натискаєте кнопку «Приєднатися». Це для всіх. Для тих, кого немає аккаунту, зареєстрували і теж реєструєтеся тут в акції. Тільки тоді виконуєте наступні кроки. Далі спускаємося нижче. Для старічків, ось тут ми бачимо, ти десь отримуєте 5 монеток, так? За які рухи? Ось тут натискаєте. Перше це депозит від 100 USDT. Закидаєте з іншої біржі, чи гаманця, не має значення, і потім робите торговий обсяг на 300. Я зробив на 151 купив, 151 продав, в мене вийшло більше 300. Зарахувало, зарахувало, 10-15 хвилин проходить, ви отримаєте свої 5 монеток. Платять зразу. Для новачків схема та ж сама, але трішки навіть простіше. Робите депозит і робите торговий обсяг не на 300, а на 100. Тобто на соточку закинули, так? На 51 купили, на 51 продали і все, і маєте торговий обсяг більше 100. Все, зарахувало. Але якщо новачки зроблять торговий обсяг не на 100, а на 300, як старічки, то отримають ще додатково 5 монеток з ось цього пулу для старічків. Розумієте, так? Ось тут, ось з цього пулу. Все максимально просто. Тобто забираєте 10 за новачка і ще 5 за старічка, бо ви вже типа а-ля старічок. Загалом виходить 15 монеток. Зараз ціна у нас 0,71. Тобто, що можна з 15 монеток для новачків, це у нас виходить парапам-пам 10,60. Для старічків це 3,5 бакса. Але все ж залежить від курсу, може бути і більше. Ось тут я щось торгував. Та й таке. Не зволікайте, тому що пули обмежені. Дивіться, для старічків у нас 40 місць, зараз зайнято 10 тисяч, тобто 40 тисяч місць, а зайнято 10. А для новачків у нас 5 тисяч місць, а зайнято 450. Тобто ще є величезні шанси забрати свої баблески. Небагато, але на булочку буде. Усі деталі і корисні посилання в описі під цим відео.